Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий великий каньйон. Я ж казав, І як там, блідаймо! Це не сподобається. Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю тварюку? Мій творець. Ну, звісно. Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від чого? Ну і як його звати. В нас є те, що йому треба. Поки фено живий. Хай усе і усі приречені. Що ми робимо? Замаскуймось. Сальдики. Тепленьки. Нащо no, ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Ну, Довгі шлях, ти і я. але ми в Цей світ не виживе, поки ви разом. Oh, baby, baby, ми завжди разом, oh, baby, baby, ми, завжди разом. Oh, baby, baby, ми поганці, так? Так, oh, Житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. Едді, я з тобою до кінця. Харе, у нас грошей більше немає. Це таке почуття! Це наше! Наші всі проблеми раптом зникли! Ні! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші!